Хотів би розповісти коротко про кейс Захара. Захар наш учень. Півтора роки тому Захар ще навіть і не думав про те, що колись він може стати поліграфологом. Наразі Захар вже фахівець із досить гарним досвідом. Як взагалі прийшли до думки стати поліграфологом?
Я цілих півроку моніторив, де я можу навчатись, хто кращий із кращих і хто мене зможе навчити найкраще.
Так. Так.
І після того, як я провів аналітику, моніторинг всіх соцмереж, моніторинг всіх сайтів, які стосувались поліграфології, моніторинг всіх відео, я зрозумів, що хочу навчатися саме безпосередньо у вас і у об'єднання «Ведмідь, Іщук та партнери».
Угу. Коли ми і даємо пропозицію на ринок, ми готуємо цю пропозицію так, щоб вона була, по суті, безальтернативною. До цієї пропозиції входять кілька компонент. Основна компонента – це компонента практики. Тобто кожному своєму учню і Захару ми давали можливість практикувати в реальних дослідженнях. Це не просто забезпечити, тому що для того, щоб це надати, вони мають бути. В більшості випадків підхід буде іншим. З книжки прочитають теорію, один на одного поодягають давачі, люди, які проходять навчання, видадуть якісь свідоцтва, дипломи і скажуть: все, ідіть собі в білий світ і займайтеся. У нас інший підхід, абсолютно інший. Ми проводимо навчання, поки кожен, в незалежності від того, який він мав до цього досвід, не зможе реально проводити дослідження. Щоб забезпечити реальну практику, потрібно спочатку, щоб поліграфолог, потенційний учень, подивився, як працює інший поліграфолог. Ми це забезпечуємо. Друге, поліграфолог має провести навчальні дослідження на підставних особах, і тільки тоді ми можемо допускати його до реальних досліджень. Це досить довгий час, але це того варте, тому що зараз Захар діючий поліграфолог, і в нього все вийшло відразу після початку. Десь говорю за Захара, я це розумію, але це так, тому що я добре знаю історію Захара, я співпрацюю з Захаром понині, ми знаходимо спільну мову, і я дуже радий бачити на прикладі Захара, як це може бути.
Колись давно я спочатку працював в правоохоронних органах економічного напрямку, потім працював керівником Служби безпеки кластеру в агробізнесі.
Угу.
В ході своєї роботи, в ході своїх службових обов'язків зіштовхувався інколи з поліграфологами. Я розумів, що є гарні поліграфологи, є посередні поліграфологи, а є взагалі не поліграфологи. І на певному етапі я захотів зрозуміти, хто такі гарні поліграфологи і як їх вибрати. А для цього вирішив сам пройти курси навчання поліграфологів. Але проблема моя була в тому, що коли я їх пройшов, то мені захотілося самому стати гарним поліграфологом. І навчання в об'єднанні «Ведмідь, Іщук та партнери» мені підійшло максимально, тому що іноді деякі люди розповсюджують слухи, що тут заочне навчання. Це абсолютно неправда, це абсолютно брехня, тому що навчання розбито на два етапи. Перший етап – це вивчення теорії, і учневі, яким був я, дається тема в вигляді відеолекцій. Учень цю тему переглядає, має можливість щось поставити на паузу, записати, потім вивчити у якийсь вільний час. І на наступний день обов'язково йде залік тої теми, яка була попередня, і потім дається наступна тема. Мені цей варіант навчання був надзвичайно комфортний в тому плані, що із високим коефіцієнтом ефективності можна засвоїти матеріал. Тому мені було надзвичайно комфортно. Коли я засвоїв матеріал, мене покликали в офіс, надали житло, і я іще 3 тижні проходив стажування. Після того, як я пройшов стажування, мені дали можливість попрацювати на живих людях, живих респондентах, їх протестувати.
Коли чують слово «заочно», то в цьому випадку це щось таке негативне і погане. Ні, нічого негативного і поганого в цьому немає. Це одна із форм навчань, яка може реалізовуватись абсолютно добре, якщо ви можете це робити. І це нормально, коли частина матеріалу дається заочно. Теоретичну частину можливо освоїти все ж заочно, якщо в цьому є потреба. І далі практична частина, звісно, вона має повинна відбуватися тільки практично вживу. Тести онлайн провести неможливо. І, відповідно, Захар їх проводив тут практично. В такому випадку навчання триває більше як місяць, може тривати півтора-два місяці. В деяких випадках ми реалізовували кейси, де навчання відбувалося 4-5 місяців, тому що запит був в тому, щоб поліграфолог отримав досвід у розмірі 100 досліджень і 100 тестів перших ми супроводжували цього учня. Це Безпрецедентний досвід насправді на ринку. Цього не запропонує вам ніхто. Я, як, напевно, і будь-хто інший, хотів би де-інде отримувати те найкраще, що є в будь-якій галузі. Я хотів би, щоб автомобіль мені обслуговували по критерію ціна-якість, лікували мене по критерію ціна-якість, щоб все, що я отримував, було найкраще за найбільш розумні кошти. Для себе я обрав ще вищий критерій, і ми із партнером навчаємо на найвищому можливому рівні, але по доступній ціні. І в цьому легко переконатись. Можна проаналізувати конкурентів і подивитися, як це відбувається у них. Ніхто, наголошую, окрім нас, не забезпечує реальною практикою. Це ніби водити автівку. Як можна піти на курси, де тобі не дають можливість виїжджати в місто на автомобілі? Це ж абсурд. І я запевняю, що неможливо підготувати поліграфолога, якщо він не проходить реальної практики. Так, це забезпечити важко, але ми це робимо. Будь-хто, хто вагається або ж бажає, потенційно розглядає для себе цю роботу і отримати новий фах поліграфолог, він може прийти до нас в офіс на Євгена Коновальця 32Г та побачити, як працює поліграфолог, поспілкуватися із Захаром, поспілкуватися з десятками інших поліграфологів, почути їхні думки, побути в цьому ком'юніті і побачити із середини насправді, де можна отримати якість, а де ні. Запрошую вас.